Вітаю з міста Героя Харкова в нашому проєкті «Культурна перемога». Я, журналіст і телеведучий Ігор Жуков, разом з Харківським прес-клубом та агенцією місцевих медіа Харківщини «Громада Груп» в лихоліття війни роблю подкасти про творчі звершення, ті самі культурні перемоги у воєнні часи українських митців та мисткинь. Сьогодні в центрі нашої уваги нові здобутки вітчизняного кінематографу, за яким я особисто слідкую ще з початку дев'яностих, коли створив першу телепрограму про кіно «Відеоревю» і далі протягом понад тридцяти років роблячи передачі на теми кінематографа. Почнемо з нового фільму «Озброєні піснею», який вийшов в прокат у вітчизняних кінотеатрах із дванадцятого вересня. Документальна стрічка спільного українсько-американського виробництва в оригіналі має назву «Солдати пісні» та розповідає про музикантів України після повномасштабного вторгнення Росії. Звісно, комусь може не подобатися фраза «культурний фронт», адже, як кажуть багато людей, фронт у нас один. Але цей фільм режисера Райана Сміта саме про культурний фронт, про пісні, що об'єднують націю, про митців, які надихають у темні часи. Як на мене, цей фільм доволі ретельне та різнобічне екранне дослідження української музики та її представників під час війни. Це надихаючі та зворушливі історії українських виконавців про боротьбу, мужність та голос України у світі. Один з героїв «Озброєних піснею», вокаліст групи «Бумбокс» і командир групи аеророзвідки Андрій Хливнюк каже: «Гітара і мікрофон сильніше за зброю». Багато хто скаже, що це перебільшення, однак ми чудово розуміємо, про що йдеться. Картина починається саме з відомого відео Андрія Хливнюка, який біля Софіївського собору в Києві співає «Ой у лузі червона калина». Це зараз найвідоміша пісня, яка дочекалася свого часу та стала народним гімном сучасної війни. А написана вона була більш ніж сто років тому одним із січових стрільців для своєї чоти. І от пройшло сто з гаком років, і в часи повномасштабного вторгнення Росії в Україну вона стала суперхітом на весь світ. На початку фільму «Озброєні піснею» є й фрагменти відео з телефона Святослава Вакарчука, який увесь дві тисячі двадцять другий рік їздив прифронтовими містами та містечками і говорив з людьми, підтримував їх, допомагав словом і ділом, або ж просто співав разом з ними. Про те, як вони бачать власну роль та роль музики на війні, говоритимуть і Святослав Вакарчук, і Андрій Хливнюк, а також Світлана Тарабарова, Катерина Пташка-Поліщук, Марко Галаневич, Микола Серга та інші, зокрема музиканти Маріупольської камерної філармонії.
Також стрічка досить докладно показує діяльність Культурного фронту та культурних сил України, які заснував Микола Серга. Різні музиканти виступають перед нашими військовими на передовій.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми
Багато хто на Заході говорить, що треба просто припинити війну, здатися і все. І тоді війна закінчиться. На жаль, це все не так просто. Якщо ми перестанемо протидіяти військовій агресії Росії, ми рано чи пізно ми знищимось усі. Ну, нас знищать як націю, як культуру, як ідентичність.
Вони можуть кидати бомбу на наші площі, але вони ніколи не розбомблять справді наш дух і нашу свободу.
Слава Збройним силам, слава нації!
Такі ж точно хлопці і дівчата, їм точно так же страшно, але героям.
Life goes on, and we all do everything we can to survive. We are musicians. Music is our weapon. Music gives us strength to hold on, our answer to the darkness.
Серга, який називає себе воїном культури, зауважує, що це більше про психологію, про те, щоб зустрітися, зробити фото на згадку і згадати про дім. На запитання, чи всім треба бути військовими, фільм по суті відповідає, що це не обов'язково, але кожен має робити все, щоб наближати перемогу в тилу, на фронті, у прифронтових містечках. До речі, в одному з випусків «Культурної перемоги» минулого року я розмовляв із знаним музикантом, співаком, лідером популярного гурту «Мандри» Сергієм Фоменком, який був у теробороні з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Фома, як його звуть шанувальники, тоді впевнено говорив мені, що музика під час війни має бути. У будь-якому випадку життя завжди було під час війни, і в кожній війні були свої пісні. Від себе додам, як і ті, хто виконував їх, стаючи голосами цих важких часів. На жаль, немає зараз з нами Андрія Кузьменка. Відомий всім як Кузьма Скрябін, лідер одноіменного гурту, був не тільки талановитим музикантом і співаком, а й символом українського духу та свободи. Справжній національний герой загинув в автокатастрофі другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Пам'яті Кузьми, як всі його люблячі називали, присвячений фільм «Я, Побєда і Берлін».
Знятий за одноіменною повістю співака, яка була видана ще дві тисячі шостого року. А зараз у червні завершився прокат стрічки в Україні, але він ще триває в кінотеатрах Європи. І зараз українські глядачі мають змогу подивитися фільм на міжнародному Нетфліксі із серпня та у вітчизняних онлайн-кінотеатрах. В основу сюжету фільму «Я, Побєда і Берлін» покладено реальні історії життя музиканта, що розгорталися на початку шалених дев'яностих.
От тут я і зрозумів, що нікуди не подінуся. Доки є музика, я порозуміюся будь з ким і зроблю, що захочу. Вообще без тормозів.
Раритет! Унікальний та чолбан.
Де ти її взяв?
Ну ти ж казала, що хочеш машину.
Яцик на море, а ти такий оп, на всіх забив, на мене забив, поїхав за цим коритом позорним.
Я маю знову в Берлін мотнутись, товар відвезти. Хочеш, на твоїй поїдемо.
Вас приветствує Люблинсько-Львівська бригада.
Та то мусор, пацани! Привезу партію товару на продаж, буду тепер бізнесменом.
Як це не займатися музикою? А де ти взагалі, Кузь?
У нас концерт через три дня, ти що, хочеш нас всіх підставити? Вставай, кажу!
Без музики та то просто ніфіга не буде.
За сюжетом, за три дні до запланованого концерту музикант-початківець на прізвисько Кузьма купує старий автомобіль «Побєда» та вирушає на ньому зі своїм другом Бардом до Берліну. Кажуть, там є колекціонер, готовий обміняти жовту раритетну автівку на шестисотий Мерс. Кузьма обіцяє своїй дівчині Барбарі повернутися додому на новій тачці, а з хлопцям з гурту встигнути на виступ. Але ж з перших хвилин подорожі все, звісно, йде не за планом. Проте точно відомо одне – пригода допоможе героям знайти своє справжнє призначення. Вони подолають дві тисячі кілометрів, без кінця заводитимуть Побєду, відбиватимуться від рекетирів.
Шукатимуть червоні колготки та ще безліч різноманітних, шалених і разом з тим кумедних пригод чекатиме на них і глядачів стрічки «Я, Побєда і Берлін». А діставшись до німецької столиці, Кузьма знайомиться з місцевим рок-музикантом, який підштовхує головного героя вперше вийти на сцену. Фільм іде сто хвилин. І цю романтичну пригодницько-комедійну кіноподорож за жанром я би відніс до роуд-муві, дорожнього фільму, в якому сюжет зосереджений навколо подорожі, як правило, змінюючи для героїв обставини свого повсякденного життя. Це свого роду подорожня історія виховання, в якій персонаж змінюється, зростає чи покращується морально протягом історії. Режисером екранізації повісті Скрябіна стала Ольга Ряшина, яка в дві тисячі вісімнадцятому році випустила романтичну комедію «Секс і нічого особистого». Ця стрічка тоді стала однією з найкасовіших в українському кіно. Сценарій написали Анатолій Крим, Олексій Комаровський та Ніна Шуліка. Зйомки фільму «Я, Побєда» і «Берлін» пройшли ще у дві тисячі двадцятому році, і прем'єра в кінотеатрах була запланована на кінець того ж року, але була скасована і далі неодноразово переносилася, про що я пам'ятаю, коли робив тоді для телеканалу А Т В К щоденну програму про кіно «Прем'єра», де, зокрема, розповідав і про найближчі новинки кінопрокату. Остаточно реліз призначили на сімнадцяте березня дві тисячі двадцять другого року. Проте ці плани перекреслило повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Але довгоочікуваний вихід на великі екрани, на який чекало багато глядачів, стався через два роки, вже у березні дві тисячі двадцять четвертого. А зараз я покажу вам, що залишилося за кадром. Ви побачите, як проходили зйомки стрічки «Я, Побєда і Берлін» до повномасштабної війни в дві тисячі двадцятому році.
Алло! Аладдін, ти куди преш? Є! Мудра чоловіка!
Моя дівчина зроблена з неба, її губи зроблені з раю. Моєї дівчини очі озера, в яких до берега не допливаєш. Я подарую своїй дівчині найкращі квіти Голландії, залию ванну п'яними винами і буду з нею Плавати. Я люблю свою baby, її червоні колготки. Я люблю свою baby, її помаду солодку. Я люблю свою baby, її лаковані мешти. Я люблю свою baby, вона ніколи не бреше. Моя дівчина має тіло з найтоншого вельвета, найглибші ріки Аляски, найвищі гори Тібета. Я подарую своїй дівчині найкращі пісні Ірландії і буду купатися в хвилях волосся її водоспадів. Я люблю свою baby, її червоні колготки. Я люблю свою baby, її помаду солодку. Я люблю свою baby, її лаковані мешти. Я люблю свою baby, вона ніколи не бреше.
Фільм отримав підтримку Державного агентства України з питань кіно та Міністерства культури та інформаційної політики України. До того ж, стрічка мала потужну інформаційну підтримку з боку благодійного фонду імені Кузьми Скрябіна, музично-розважального телеканалу М один і радіогрупи «Тавр», зокрема радіостанції «Радіо Рокс». А до виходу стрічки в кінотеатрах випустили спеціальний музичний альбом із саундтреком фільму «Я, Побєда і Берлін», де топові українські виконавці записали кавери на легендарні пісні Кузьми Скрябіна. Творці називають саундтрек із сімнадцяти треків безпрецедентною для українського кіно колаборацією. Радіостанція Хіт еф ем разом з відомими українськими артистами організували та записали концерт, присвячений найкращим хітам Кузьми та фільму. Антитіла, Тіна Кароль, Т Н М К, Велбой, Монатік та інші заспівали пісні, які у різні часи лунали з вуст Андрія Кузьменка та під які танцювали мільйони українців. Сам альбом можна послухати на музичних платформах. А я вам зараз покажу спеціальний тизер, де звучать фрагменти пісень Кузьми із саундтреку у виконанні сучасних зірок української музики.
Ну то що там?
Море, о, то моє, моє море.
Вийди, попрощайся нормально. Не сси, Барбарі не здам.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Прийміть, будь ласка, цей благодійний внесок на канцтовари.
Та то мусор, пацани.
Та відкривай, короче, багажник, Вася. Ми самі зацінимо, що там за мусор.
Чорнобиль, forever, такого щастя більше нам не треба. Чорнобиль, forever, іди собі пухом тобі
Show must go on!
От тут я й зрозумів, що нікуди не подінуся. Доки є музика, я порозуміюся будь з ким і зроблю, що захочу. Будь чемна, чувіха.
Сподіваюсь, що українські кінематографісти знімуть кіно і про самого автора Кузьму Скрябіна, його реальне життя від часів сходження на музичний Олімп і до трагічної загибелі в автокатастрофі. У приклад я би навів нещодавній голлівудський байопік Боб Марлі «Одна любов», який вийшов у кінотеатрах світу і України цього року, а зараз його можна переглянути в онлайн-кінотеатрах. Ця біографічна драма заснована на житті співака та автора пісень в стилі регі, легендарного Боба Марлі, який надихав цілі покоління своїми посланнями любові та єдності. Його вислови ставали популярними та переказувалися з вуст в уста. Він проповідував любов, мир та свободу. Навіть замах на його життя, в результаті якого тяжке поранення отримала дружина, не злякав його та не змусив відмовитися від сповідуваних ідеалів. Музика Боба Марлі вільно линула по всіх куточках світу, минаючи кордони держав. І він став першим артистом Ямайки, який зумів досягти міжнародних визнань. У своїх піснях він розповідав про труднощі і щоденну боротьбу народу Ямайки, створюючи портрети людей пригноблених і обділених, але щирих, світлих, натхненних, що було невичерпним джерелом їхньої сили. Його талант і темперамент залишили яскравий слід у творчості багатьох поколінь етнічних музикантів. Завдяки Бобу Марлі сонячна музика Ямайки стала невід'ємною частиною світової музичної культури.
З чого стартуєш?
Можу спочатку. Регі – це народна музика. Я хочу, щоб люди єдналися.
Ви ж у нас суперзірка.
Я не суперзірка.
We can do it anyhow.
У нас іде війна. Не можна розділити музику і послання.
'Cause every day we pay the price.
І яке ж ваше послання?
Мир.
Oh, life is worth much more than gold.
Боб, вони намагалися вбити тебе і твою дружину. А тепер ти плануєш повернутися на Ямайку на концерт за мир. Ти не боїшся за своє життя?
So we gonna walk through the roads of creation.
Моє життя не має значення.
Are you satisfied?
Я живу заради людей.
Ти віриш, що цей світ виживе?
Так. Інакше не можна.
Це джерело твоєї сили.
We know where we're from. We're leaving Babylon. We're going to our fatherland. We know where we're going. We know where we're from. Open your eyes and look within. Now, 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 now. Are you satisfied? Are you satisfied with the life you're living?
Одна любов, одне серце, одна доля.
Зняв фільм «Боб Марлі. Одна любов» на студії Paramount Pictures режисер Рейнальдо Маркус Грін, відомий за фільмом «Король Річард». Сценарій кінобіографії написали Зак Бейлін, Френк Флауерс і Теренс Вінтер. Серед продюсерів стрічки був навіть відомий голлівудський актор Бред Пітт. Цей екранний життєпис розповідає від підйому до слави Боба Марлі до його смерті в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році.
Актора, який зумів би втілити на екрані легендарного Боба Марлі, шукали цілий рік, розглядаючи кандидатів з усього світу. Зрештою, знайшли британця Кінгслі Бенадіра, який грав у серіалі «Гострі картузи». Дружину Марлі зіграла також британка Лашана Лінч, знайома глядачам за стрічкою «Королева воїн». Основні зйомки фільму проходили у Лондоні в грудні дві тисячі двадцять другого року. І вийшла цікава яскрава історія, що прославляє життя та музику ікони регі Боба Марлі.
Іде війна. Як я принесу комусь мир? Я не в мирі з самим собою.
Rise up this morning, smile with the rising sun. Three little birds pitch by my doorstep,
Часом
singing.
посланець перетворюється на послання.
Бобе, це небезпечно. Та лише ти можеш об'єднати людей.
Ти готовий, Бобе.
Зброя не спинить мого послання. Світ зміниться, якщо почує його. І світу час почути.
Добігає кінця новий випуск нашого проєкту. Буду радий почутися з вами вже наступного разу. Всього вам доброго. До зустрічі. Пока.